Сьогодні у випуску дискусії навколо підвищення тарифів не припиняються. Міська влада пропонує остаточно розібратися в полеміці населення і комунальних служб. День захисту прав дітей. Увага від політичних організацій дітям, які позбавлені батьківської. Якби не соціальні пільги, кількість офіційних безробітних скоротилася б вдвічі, запевняє керівник центру зайнятості. Модель української держави переймають загальноосвітні заклади. Інаугурація вже восьмого президента восьмої школи. Ви дивитесь Лозівську панораму. Вітаю вас! Актив працівників Лозівського ковальського механічного заводу на шпальтах газети «Машиностроїтель» звертався до міського голови з проханням роз'яснити їм, як формувалися тарифи на комунальні послуги. Сергій Литвинов, в свою чергу, пішов на зустріч активістам заводу. У вівторок в малій залі засідань міськвиконкому дві сторони намагалися обговорити це питання.
З'ясувалося, що запрошених на зустріч цікавило не тільки теплопостачання. Запитань у аудиторії було надто багато. Роз'яснювати ж їх мали спеціалісти і не одну годину. Тому сторони домовилися присвятити першу зустріч безпосередньо теплопостачанню, а вже наступні проводити чи то з фахівцями з комунальної сфери, чи то з водопостачання. Обговорення було бурхливим і емоційним. Дві сторони доводили кожен свою правоту, наводили вагомі, на їх погляд, аргументи. Міський голова, як варіант припинення цієї давньої дискусії, пропонував знайти незалежних суддів, які примирять комунальників і активістів ел ка ем зе. На його думку, незалежний аудит сьогоднішньої вартості теплопостачання, проведений людьми, які не займають жодну з позицій, буде єдиним правильним виходом. Якщо результати перевірки незалежних спеціалістів покажуть, що вартість тепла завищена, її перерахують з початку опалювального сезону, запевнив Сергій Литвинов. На цьому, щоправда, не без суперечок обидві сторони і зійшлися, призначивши дату наступної зустрічі.
Більш детально про хід цієї зустрічі дивіться у наступному випуску «Лозівської панорами». А ми продовжуємо. Як керувати громадою, вирішувати її проблеми і негаразди? Таку практику вже у школі проходять учні, обираючи собі президента. Інаугурація нового голови шкільної республіки восьмої школи відбулася минулої п'ятниці. На урочисту церемонію запросили і нашу знімальну групу. Найстаріша школа Лозової, цього року їй виповнюється сто шість, славна своїми традиціями. Одна з них – шкільне самоврядування. Вісім років у цьому навчальному закладі діє республіка зі своїми парламентом та кабінетом міністрів, належною державною символікою. Президента шкільної країни обирають за всіма правилами тамтешньої конституції, таємно і ледь не всією громадою. До речі, незабаром до основного закону планують внести деякі зміни, але це буде вирішуватися, як і годиться, на референдумі.
В основном это те поправки, что у нас имели право голосования выбора учащиеся девятых-одиннадцатых классов. Теперь мы хотим, чтобы в выборах участвовала вся школа, начиная с первого класса по одиннадцатый. Кроме того, право быть избранным имел ученик десятого-одиннадцатого класса. Теперь мы хотим, чтобы эта выборная должность могла осуществляться с восьмого класса.
Кожен кандидат на посаду президента складає свою програму, яку захищає на дебатах під час передвиборчої кампанії. Все відбувається по-справжньому, по-дорослому.
Мы хотим, чтобы наши школьники все-таки душой перекликались с работой, с действиями взрослых людей. Поэтому у нас есть те же урны, есть те же выбор, избирательные комиссии, есть те же избирательные кабины, где ребята, получая бюллетень, могут отметить, за как, ну, отдать свой голос за того кандидата, за которого они больше всего желают.
Ім'я новообраного президента шкільної республіки проголошує голова виборчої комісії. Цього року президентом стала десятикласниця Аліна Поплавська. Саме за неї віддали свій голос найбільше учнів ЗОШ номер вісім. Під час інаугурації помітно, як вона хвилюється, але клятву вірності промовляє голосно і впевнено. Із перемогою на виборах Аліну привітав директор школи Петро Цюпак. А ще особливої значущості події надає й присутність почесних гостей, педагогів-організаторів з різних лозівських шкіл та представника міського відділу освіти. Президент в урочистій обстановці вимовляє ім'я нового прем'єр-міністра та представляє склад Кабміну. Ніхто і не сумнівається, що ця команда зробить усе для того, аби життя мешканців маленької країни стало ще кращим, а їхня рідна домівка, школа номер вісім, процвітала багато-багато років.
Хочу, во-первых, эм, поставить жизнь нашей школы в рамках Конституции. У нас есть некоторые проблемы с поведением, я думаю, мы это исправим. Э, Хочу также радио на первом этаже э, провести радиосеть. Открыть вторую точку продажи в столовой. Это очень, потому что в столовой у нас всегда очень большие очереди. Ну, конечно же, дискотеки в школе, это без этого никак.
Про дітей, позбавлених батьківської уваги, у День захисту прав дітей потурбувалися представники місцевих політичних організацій.
Приводом, з якого у п'ятницю лідери місцевої організації партії регіонів завітали до школи-інтернату, став Всесвітній день захисту прав дітей, який відзначається двадцятого листопада. Спочатку депутати-регіонали презентували вихованцям цього закладу подарунок «Смачний». У понеділок на них чекав подарунок «Корисний». Фрукти, солодощі, писемне приладдя діти прийняли з радістю. Похід до краєзнавчого музею – з вдячністю.
Ну, дети вообще очень любят, когда им подарки приносят. Они с удовольствием принимают и людей, которые э, приносят им подарки. У нас концерт был Когда приходили представители этой партии. И, естественно, как, де- как любой ребенок, любят подарки.
Керівництво інтернату, його вихователі за увагу партії регіонів до своїх дітей безмежно вдячні. Для п'ятдесяти хлопчиків і дівчаток, вихованців школи-інтернату, завдяки підтримці регіоналів ці дні були сповнені приємних вражень і сюрпризів.
Презентовали этот поход в музей представители партии регионов Величков Виктор Николаевич и Гришин Сергей Александрович. Огромное спасибо им за прекрасную экскурсию по музею и за подарки, которые они предоставили нашим детям. Я думаю, на дальнейшее сотрудничество с, с этими людьми, с, эти, с этой партией.
Голова місцевої організації партії регіонів Віктор Величков запевнив, що й надалі вони будуть приділяти увагу і всіляко допомагати вихованцям школи-інтернату. Михайлику усього двадцять днів від народження. Він народився симпатичним, здоровеньким хлопчиком. Ось тільки для матері він став небажаним та написала відмову вже у пологовому відділенні. Ім'я йому давали лікарі і медсестри.
Ребенок здоровый, хороший, родился восемь-девять баллов, прекрасное дитё, посмотрите, улыбается, мальчик. Маме мы, конечно, говорили, показывали, уговаривали, чтобы она не оставляла. И, и она кормила этого ребенка. И в итоге ушла и оставила, написала отказную.
У хрещені батьки, медичні працівники йому обрали перших небайдужих людей, представників блоку Сергія Степанова за Лозову, які найменшим сиротам до Дня захисту прав дітей привезли подарунки.
Конечно, когда мы говорим о подарках, всегда должно быть хорошее настроение, как бы радость. Но, честно говоря, двоякие чувства в этот день, потому что проблема брошенных детей – это, наверное, самая серьезная проблема в нашей стране, где население с каждым годом убавляется. И, конечно, хотелось бы, чтобы эти дети, даже если они останутся без родителей, не найдут тех людей, которые могли бы их усыновить, удочерить, чтобы все-таки как-то людское тепло, которое их окружает, согревало их на протяжении всей их жизни.
Зараз покинутих діток у відділенні новонароджених двоє. Доля Михайлика проясниться лише через два місяці. Стільки його рідна мама буде думати, потрібна їй дитина чи ні. Що буде далі, залишається тільки припускати. Чи повернеться він до родини, чи знайде нових батьків, чи його життя пройде в дитячих будинках. Хотілося б, щоб все ж таки у Міші була сім'я, яка його оточуватиме піклування і любов, нехай і не рідних батьків.
Сьогодні на обліку у Лозівському центрі зайнятості більше трьох тисяч чоловік. І аби не соціальні виплати та пільги, які встановлюються для безробітних, цей показник скоротився б удвічі, зазначає директор центру Петро Іванченко. В той же час на українському ринку праці не вистачає фахівців не тільки робочих спеціальностей, а й тих, що мають вищу освіту. Одним словом, робота є, працювати нікому.
Створений у дев'яносто першому році на базі бюро з працевлаштування, сьогоднішній центр зайнятості – це сучасна установа, що надає непрацюючим цілий спектр послуг. Проте той час, коли в Лозовій був зареєстрований перший безробітній, тут добре пам'ятають.
Це було непривично і в деякій мірі, може, для цієї людини некомфортно. Але час минув. За ці п'ятнадцять років, що діє служба зайнятості, це стало привичним поняттям. Упродовж січня-жовтня цього року послугами центру зайнятості скористалось дев'ять тисяч п'ятсот дев'яносто сім незайнятих трудовою діяльністю громадян.
Цього року за сприяння служби зайнятості надано вільні та створено нові робочі місця більше трьом тисячам безробітнім, у тому числі і для інвалідів. Поряд із працевлаштуванням на постійних засадах є й тимчасова сезонна робота. Важливим же напрямком підвищення конкурентоспроможності безробітних на ринку праці Петро Михайлович називає їхнє професійне навчання і перенавчання. Даний метод вирішення проблеми безробіття він вважає дієвим. Так, наприклад, дві тисячі шостого більше вісімдесят відсотків тих, хто пройшов профнавчання, працевлаштовано.
Для осіб, які виявили бажання пройти профнавчання, а також тих, хто вперше шукає роботу та вибирає професію, проводиться комплекс профорієнтаційних послуг та профвідбір, що дає змогу виявити якості громадян, встановити доцільність навчання з урахуванням ситуації на ринку праці. Профорієнтаційними послугами в цьому році було охоплено дев'ять тисяч сто шістнадцять чоловік.
Однак не всі ті, що звертаються до центру зайнятості, бажають влаштуватися на роботу. За словами Петра Іванченка, половина непрацюючих, користуючись недосконалістю законодавчої бази, реєструються, аби отримувати соціальні виплати і пільги, передбачені для незайнятого трудовою діяльністю населення. У центрі їх називають професійними безробітними. У зв'язку з цим готуються зміни до закону України про зайнятість населення. Верховна Рада може розглянути їх уже до кінця поточного року, зазначає Петро Михайлович. А тим часом роботодавці заявляють про потребу у фахівцях високої кваліфікації і не лише робочих спеціальностей, а й таких, що мають вищу освіту. Сьогодні велика проблема знайти, скажімо, висококласного механіка, газоелектрозварювальника, слюсаря чи електромонтера. Саме тому у Лозівському центрі зайнятості профнавчання безробітних провадиться з урахуванням ситуації на ринку праці, чого не можна сказати про заклади освіти. Деякі з них готують спеціалістів, які після його закінчення практично не мають можливості знайти роботу за фахом. Багатим на свята був минулий четвер. шістнадцятого листопада професійне свято відзначали зв'язківці.
А День студента святкувала молодь з професійного ліцею номер тридцять шість і автодорожнього технікуму.
Свої концерти самодіяльний колектив Центру зв'язку впродовж шести років влаштовував з будь-якої святкової нагоди, гастролювали навіть по області. Тепер у списку організації урочистих заходів залишилося тільки два – восьме березня і професійне свято працівників зв'язку. На це були свої причини, пояснює керівник творчого колективу, він же енергетик Центру електрозв'язку Олексій Титаренко. Але менше працювати над своїми музичними програмами зв'язківці не стали. Годину сорок тривав концерт в Укртелекомі шістнадцятого листопада з нагоди професійного свята. Актова зала ледве умістила всіх запрошених на урочистості. В програмі сольні виступи десятьох незмінних учасників самодіяльності, четвірка, яка нещодавно організувала власний театр мініатюр, а ізюминкою заходу стали найменші учасники з покоління працівників Укртелекому.
Это Женя Водолазский, а это Артем Борисенко. И кого вы, ребята, пришли поздравить?
Наших родителей. Наших родителей.
У музичному репертуарі сучасні і добре відомі пісні радянських часів, які на сьогодні можна вважати класикою. Для виконавців творчий бік спеціальності є нестримним захопленням, розповідав згодом їх керівник Олексій Титаренко. Ніякої музичної освіти вони не мають, навчаються всьому самі після роботи тісним творчим колективом. Сюди приводять своїх рідних і дітей, щоб потім на таких вечорах демонструвати свої здібності і таланти на радість колег і запрошених гостей.
Студенти ліцею, наприклад, на честь свята провели цікавий конкурс «Мій улюблений капелюх». І незважаючи на те, що переможець завжди один, подарунки вручили всім учасникам конкурсу. Не менш веселий концерт підготувало і студентство технікуму. До речі, найкращі з них – відмінники і активісти від відділу у справах сім'ї та молоді самого технікуму отримали пам'ятні подарунки і премії, а ще поздоровлення начальника відділу Наталії Голуб та директора технікуму Віри Ринкман. Потім молодь розважалася на дискотеці. Далі у випуску новини спорту від Романа Деняка. А я з вами прощаюся. Побачимося.
На минулих вихідних спортивне життя нашого міста вирувало у повному обсязі. Майже у всіх спортивних школах проходила низка змагань. В ДЮСШ «Юність» проходила перші школи з плавання, легкої атлетики та міні-футболу серед юнаків. У плаванні в рамках відкритої першості ДЮСШ на перших сходинках п'єдесталу опинилися Владислав Сухін та Роман Миколаївський на дистанції п'ятдесят метрів вільним стилем. На дистанції сто метрів першими стали Анастасія Олександрова, Сергій Войтенко та Олексій Іліметов. І лідерами на дистанції сто метрів брасом стали Катерина Хандохіна, Наталка Леонова та Гліб Сушко.
У першості ДЮСШ «Юність» з легкої атлетики, в якій приймали участь сто сімдесят два юних вихованця, хлопці та дівчата змагалися по чотирьох видах програм. Це біг на дистанцію тридцять метрів, триста метрів, шістсот метрів серед дівчат та тисячу серед хлопців. Перші місця у забігах здобули у дівчат Олеся Неділько, Оксана Мігей, Ганна Восколович, Христина Байдалінова та Олена Ананко. У хлопців Кирило Коктєв, Сергій Лихвар, Артур Бікурський, Олександр Селюков, Володимир Нестерук, Микита Крамаренко, Олександр Безкровний та Олександр Булгаков. У футбольному матчі юні футболісти зустрілися з однолітками сусіднього Первомайську та Близнюків. У першій зустрічі з Первомайським підопічні Віталія Семененка та Сергія Лукашенка виставили переможний рахунок шість чотири. У другій зустрічі вихованці ДЮСШ дев'яносто шостого дев'яносто сьомого років народження забили лише тільки одного гола у ворота команди Близнюків, коли ті забили нашим два голи, цим самим здобувши перемогу в гостях. У Лозівській спортивній школі «Олімпія» відбулися дві зустрічі з баскетболу за програмою першого туру першості області. Вихованці Сергія Нестеренка та Тетяни Зотової приймали в себе гостей з Харкова. Це команда спортивної дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву «Авангард» та ДЮСШ номер тринадцять. У грі з «Авангардом» відрив по очкам почав зростати ще з першої чверті зустрічі, а по закінченню останньої чверті рахунок став майже фантастичним – сто чотири двадцять п'ять на нашу користь. У зустрічі з командою ДЮСШ номер тринадцять гра була майже рівною на початку матчу, але супротивник не дочекався милості від лозівських баскетболістів і зустріч закінчилась на користь олімпійців з рахунком сто двадцять вісім тридцять шість. Вихованці відділення дзюдо ДЮСШ «Олімпія» на виїзді приймали участь у відкритій першості Жовтневого району міста Харкова з дзюдо. У своїх вагових категоріях вихованці Олександра Молодана здобули Анар Курбанов перше місце, Дмитро Тараненко та Артем Пронько здобули другі місця, Дмитро Шкребець та Євген Мірошніченко здобули треті місця. Учні шахошашкового клубу на чолі з тренером Андрієм Калюжним повернулися з Маріуполя, де приймали участь у меморіалі Рустама Ходжієва з шахів. У цих змаганнях брали участь сімдесят вісім представників регіонів України. Наш лозівчанин В'ячеслав Масіч, виступаючи по класичній програмі, набрав три з половиною очки і посів п'ятдесяте місце. Дмитро Лапін майже досяг найвищого результату у своїй підгрупі, поділивши перші-другі місця по коефіцієнту з маріупольським супротивником.